Всім привіт! З вами я, Мазут, і сьогодні я задався одним цікавим питанням. Чи будуть якісь зміни від того, якщо я вріжуся в автомобіль з прицепом та без? Авто, на якому ми будемо це перевіряти, це МАЗ п'ятдесят чотири тридцять два. Нічого надзвичайного не сталося. Тільки лише одне. Машина наша трішечки підлетіла, а Жигульку ми розвернули. Без прицепу вже май цікава ситуація. Як тільки ми наїхали на машину, наша машина підлетіла і перевернулася. А Жигулька, як нічому не бувало, просто взяла і поїхала. Інтересно. Всім привіт! З вами я, Мазут, і сьогодні у мене цікаве питання. Скільки варіацій існує заправок в Мотор Депот? Я проїхався до кожної заправки, що є на карті в Мотор Депот, і вияснив наступне. Є всього шість варіацій заправок. Синя, червона, жовта, зелена, працююча маленька та маленька закрита. Сьогодні у відео я вам показав, скільки є варіантів заправок. Не забувайте писати коментарі та ідеї для нових відео. Дякую за перегляд, всім пока.